Понад дванадцять років, мої любі сонечки, я передаю вам чисте знання свого серця. Після мого пробудження, коли я згадала, хто я, і для мене відкрилось і відкривається знання безкінечності. Я бачу цей світ понад матрицею. Я знаю цей світ всім своїм серцем. Це не вірування, не релігія. Я вам більше скажу, що ми рухаємося. Ті, хто пробуджується, це нова раса боголюдей. І такі здібності, як знати, бачити, чути серцем, відкритим знанням, це звичайні здібності. Вони з вами, це наші первозданні здібності, тому що ми просто забули, чого вийшли з Творця. І на цьому рівні свідомості, де ми вважаємо, що ми люди, у нас цих здібностей, здібностей немає, тому що вони закриваються, закриваються наші всі чакри, закриваються наше чисте знання, щоб ми могли пограти в людину. Життя людини – це просто сон. Уявіть собі, що ви от спите зараз у сні, ви бачите сон, і він для вас дуже справжній. Ви, ви там, не раз так буває, правда? І ви там все робите, боретесь, переживаєте. І як тільки пробуджуєтесь зранесенька, ще, може, трішечки походили, і ви забуваєте за цей сон. Те саме з нашим життям. Наше життя людське – це сон Творця. Тимчасовий, дуже швидкий. І ви це згадаєте або при житті, або після того, як будете виходити з фізичного тіла. Те, що ми називаємо фізичною смертю. Але смерті насправді немає, мої любі сонечки. Я це знаю не по книжках, я нічого вже давно не читаю, тому що коли ти пробуджуєшся, в цьому взагалі відпадає потреба, тому що ти є в знанні. І те, що я вам говорю, це чисте знання. В мене немає вже функції там запам'ятовувати це, тому що знання Творця, те, що лється в потоці, це не те, що запам'ятовується як інформація, тому що це про людське. Тому, мої любі сонечки, все, чим я ділюсь, це чисте знання мого серця, Творця, те, що вже сталося і станеться на землі. Як підтвердження, ви вже багато років бачите і знаєте, про що я говорю, я про перехід говорю дуже багато років. Так от, мої любі сонечки, я абсолютно знаю, що Україна – це країна світла, процвітання і любові. І дві тисячі двадцять шостий рік, і тим більше дві тисячі двадцять восьмий рік – це роки, коли вже Україна буде процвітати. Це я бачила і знаю точно, мої любі сонечки. І ми з вами є світло і перемога.